Спочатку їх підірвали, а потім розстріляли. У Міністерстві оборони України розповіли подробиці чорного вівторка під Краматорськом.
Перший постріл був з гранатомета, влучив прямо в двигун БТРу другому, який йшов в колоні. Почався бій. Бій тривав годину.
Бойовики стріляли не лише з гранатометів, але й зі снайперських гвинтівок. І робили це цинічно, розстрілювали вже поранених військових. В результаті бійки семеро десантників загинуло, ще дев'ятеро поранено.
Це нова зброя, яка на озброєнні в українській армії не стоїть. Хочу продемонструвати вам гільзи, якими працюють тільки снайпера, гвинтівка центрального бою. Знайдені на місці так званої засідки рюкзак, де знаходились боєприпаси.
Загибель своїх однополчан військові просто так не залишать, каже Олексій.
Побратими загиблих десантників сказали, що порвуть всіх терористів за смерть своїх друзів.
У Міністерстві оборони вже висловили співчуття родинам загиблих. А народні депутати у середу розпочали своє засідання хвилиною мовчання за військовими, які полягли у бою.